Наталія Коваль – волонтерка та депутатка Нетішинської міської ради. З початком повномасштабного вторгнення жінка постійно їздить за кордон, возить звідти гумдопомогу та спорядження для ЗСУ.
Я сама особисто з березня минулого року протягом цих 11 місяців перегнала більше 50 автомобілів з-за кордону, там з Литви, з країн Прибалтики, з Німеччини, з Польщі.
Та тепер виїжджати за межі країни жінка не зможе. Уряд вніс зміни у правила перетину кордону під час воєнного стану. І якщо раніше заборона стосувалася лише чоловіків призовного віку та військовослужбовець, то тепер це торкнулося і цивільних жінок, зокрема держслужбовець і депутаток місцевих рад, а це тисячі невиїзних представниць органів місцевого самоврядування.
Ну, у мене складається враження, що депутати Верховної Ради, вони як їздили, так і будуть їздити на лікування або <laughs> у відрядження, їм будуть якби виписувати ці відрядження, а всі решта ми просто залишаємося заручниками, ну, якби цієї ситуації.
Перетинати кордон вони тепер зможуть лише за спеціальним дозволом, службовим відрядженням. Однак волонтерські поїздки – це не депутатська діяльність, а добровільна.
Це ж створить такий колапс при перетині кордону, оскільки самі прикордонники мають мати великий реєстр, цілу базу, хто є депутаткою, а хто не є. Крім того, жінка швидко не зможе організувати якісь відрядження, якісь документи, які дозволять їй виїжджати за кордон.
Однак хто депутатам на місцях виписуватиме службові відрядження, невідомо, бо ж працюють вони свого роду на волонтерських засадах і не перебувають у підпорядкуванні голови тієї чи іншої ради.
Немає трудових відносин між депутатами місцевих рад і депутатками і самою місцевою радою, окрім однієї особи, секретаря ради, яка працює на постійній основі. Решта от саме трудовими відносинами з радою не пов'язані.
Тож нині депутатки лише сподіваються, що урядовці таки внесуть корективи у постанову, бо ж нині такі новації, окрім незручностей, ускладнюють і волонтерську діяльність та допомогу нашим Збройним силам.
Тут і механізм важко передбачити, як це має запрацювати, щоб це було зрозуміло всім, щоб це було адекватно викликам воєнного часу, не створювало зайвих перешкод, труднощів і додаткових, скажімо, направду додаткових моментів для корупційної діяльності.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.